Тетяна, мама 13-річної школярки, уже не один тиждень полює на вакцину від кору.
А есть у вас прививки от кори, вот эти вот?
Нет в наличии.
А когда будут?
Не подскажу, обещали на этой неделе, но какой день не сориентирую.
Ну, ви бачите. Тобто <clears throat> прививок немає. І проблема в тому, що ми не можемо зробити вже декілька років цю прививку, чи це щеплення.
Планові щеплення доньці треба було зробити ще у шестилітньому віці. Однак тоді, каже, пропустили, бо вакцин не було. А коли з'явилися, то ніхто не повідомив. Лише цьогорічний спалах кору нагадав про ризики такого недогляду.
Хвилююсь, звичайно, тому що дуже багато невакцинованих дітей. Я взагалі дуже, ну, я вважаю, що це неправильно.
У 2016 році було щеплено менше половини дітей, тоді як для підтримки колективного імунітету рівень вакцинації має бути не нижчим 98%. Серед причин зриву планових щеплень, зокрема, і масові кампанії проти вакцинації, кажуть чиновники з Мінохоронздоров'я. Щодо самої вакцини, то в МОЗ запевняють, що закуповують для України найкращі бельгійські препарати. Їхню придатність легко перевірити. Якщо білий квадрат на упаковці потьмянів, температурний режим було порушено і вакцину більше не можна використовувати. За даними МОЗ, в Україні нині є понад півмільйона вакцин проти кору. Ще мільйон одиниць надійде у квітні.
Області звертаються до МОЗу, і ми робимо перерозподіл від інших областей, як є додаткові дози. Ми вже це зробили для Києва, бо ми побачили, що в останні 2 тижні дуже багато людей привели своїх дітей на вакцинацію. Тепер в Києві була потреба.
Слова очільниці Мінохоронздоров'я підтверджують і у столичних державних лікарнях. Вакцин вистачає, аби тільки охочі були.
Ну, не знаю, може, десь і немає, у нас вакцини достатньо. Десь 200 десь вакцин у нас є.
Однак на Закарпатті, де, як і в Івано-Франківську та Одесі, зафіксовано найбільше випадків захворювання, препаратів проти кору бракує. Про це пише голова Закарпатської ОДА. Аби у подальшому проблем з розподілом не виникало, у МОЗ у рамках медичної реформи працюють над впровадженням електронного реєстру вакцин та дітей, які їх потребують. Це допоможе також подолати й іншу проблему – недостовірні довідки від лікарів про буцімто проведені щеплення, що також впливає на загальну статистику.
Все буде зафіксовано по електронній картці пацієнта. Там буде вже інший рівень покарання, як є підроблені медичні факти. І це буде не лише на стороні лікаря, а як лікар може сказати, що пацієнт ось також брав участь.
Згідно з медичною реформою, безкоштовні вакцини можна буде отримати і в приватних клініках, якщо цей заклад підпише контракт з Державною службою страховки. Ці зміни полегшать життя таким батькам, як Тетяна, які обирають недержавні лікувальні заклади.
А поки вона сподівається, що вже наступного тижня у її клініці вакцина з'явиться, і доньку нарешті вдасться прищепити.